Наживався на померлих. Співробітники ДБР та Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції завершили розслідування справи щодо криворізького правоохоронця. За даними слідства, поліцейський вкрав сотні тисяч гривень, оформлюючи смерть літніх людей. Справу вже передано до суду. Подробиці нам повідомив речник територіального управління Державного бюро розслідувань у місті Полтава Олександр Білка.
Під час виїзду до одиноких людей, що померли природною смертю, правоохоронець забирав у них серед іншого паспорти та банківські картки. Він знімав гроші у померлих у банкоматах та використовував їх у своїх цілях. Також він протиправно заходив у додатки банків на вкрадених телефонах пенсіонерів та отримував доступ до депозитів померлих, оформлював кредити від їхнього імені тощо. Загалом в ході слідства задокументовано понад 10 епізодів злочинної діяльності слідчого. Загалом він заволодів грошима на майже 800 тисяч гривень. Під час обшуків у нього вдома, крім чужих банківських карток, телефонів та паспортів, знайшли багато бойових припасів різного калібру та 3 одиниці незареєстрованої вогнепальної зброї. Правоохоронець обвинувачується у шахрайстві, викраденні, привласненні чужого майна, несанкціонованому втручанні в роботу електронно-обчислювальних машин, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж чи мереж електрозв'язку, а також у незаконному поводженні зі зброєю. Процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора.